5 порад, як розвивати емоційний інтелект. Всім привіт! Мене звати Ольга Малахова, я психолог, кандидат у психотерапевти за методом символдрами. Сьогодні ми з вами зачепимо дуже цікаву тему, а саме тему емоційного інтелекту. Якщо коротко, емоційний інтелект – це здатність розуміти, усвідомлювати та екологічно проживати власні емоції та відчуття, плюс розуміти та усвідомлювати емоції і почуття інших людей. Таким чином, коли ти добре розумієш себе і добре розумієш іншу людину, ти можеш легко встановити з нею конект, а також високий емоційний інтелект дозволяє почати обирати реакції на труднощі і, відповідно, обираючи свої реакції, трансформовуючи їх, ми можемо і ефективніше справлятися з певними проблемами, тому це є такий must-have, для чого, власне, розвивати той емоційний інтелект. Сьогодні я дам таких 5 коротеньких порад, які, якщо застосовувати регулярно, однозначно побачите прогрес. Перша – це почати запитувати себе, що я відчуваю. Що я відчуваю, коли я прокидаюся? Що я відчуваю, коли п'ю цю каву? Що я відчуваю, коли я спостерігаю певну ситуацію? От, власне, що я відчуваю? Постійно апелювати до власних відчуттів, постійно запитувати себе. Досліджуючи власні почуття та емоції, ми рано чи пізно почнемо краще розуміти емоції, відчуття інших людей. Це працює тільки так. Спочатку ми розуміємо, усвідомлюємо себе, а потім вже інших людей. Друга порада – це постійно досліджувати, що я собі забороняю відчувати. Що? Я забороняю собі злитися, чи я забороняю заздрити, чи я забороняю собі ображатися. Є почуття низка таких, які ми собі забороняємо. І зазвичай, коли ми на них натикаємося, ми або видаємо реакцію ступору, да, от що все нормально, все нормально, або намагаємося їх приховати в собі і штучно видати якусь іншу реакцію. От коли ми усвідомлюємо якусь реакцію, ми можемо її відрефлексувати, а отже і змінити. Якщо ж ми цього не усвідомлюємо, да, що ми собі забороняємо, то відповідно і влади над тим почуттям у нас дуже і дуже мало. Третя така цікава порада – це дивитися фільми, ходити в театр, дивитися, можливо, портфоліо акторів, І дивитися, якось відчувати, які емоції, що хоче передати вам актор. Тому що актори у фільмах, у театрах, у будь-чому, вони зазвичай дуже виразно показують конкретні емоції. Навіть якщо це мова йде про автобіографічні фільми, і ми можемо знати, ну, біографічні фільми, точніше, ми можемо знати, що в житті ця людина не була настільки емоційною, вона не показувала так кожним там півпорухом брови, якусь свою злість чи що. Проте у фільмах це, як правило, дуже гарно показується для того, щоб глядач міг усвідомити глибше сенс. Тому дуже кльово, дивлячись різні фільми в кінотеатрі, не в кінотеатрі, ходячи на вистави, задавати собі питання, що хоче передати актор, да, яку він емоцію, або я розумію, що він злиться, він отак це передав, а що я відчував от в той момент. Чи дивлячись фільми, можна так рефлексувати, тобто досліджувати емоційний світ інших людей, а також перекладаючи деколи на себе, дуже класно насправді через мистецтво, через театри, через фільми і тощо. Надіюся, що зрозуміли. Четверте – це аналізувати ситуації, які вже були, можливо, конфліктні, на предмет того, що тоді відчував я, що гіпотетично могла відчувати інша людина, і от яке загальне враження, загальні відчуття в мене після тої ситуації, який післясмак у мене лишився. Ось такий аналіз ситуації, він насправді допомагає і глибше якусь ситуацію зрозуміти, зрозуміти власні тригери, да? Що в розмовах, на що так натискають вам, що ви агресуєте, що вас злить, що вас тригерить, що вам не подобається, що вам дратує. І п'ята порада – це досліджувати емоції. Власне, є така штука, як коло емоцій. Ви можете знайти в інтернеті, є спектр від базових емоцій і далі до відчуттів, які ми відчуваємо. Досліджувати їх, да? І по можливості, коли вас питають, як ви, чи коли треба задатися, да, от словом «як я», виключити слово «нормально», «ніяк» і тому подібні, і все-таки брати і шукати. Можливо, там, да, не говорити «я злюся на тебе», якщо ще не можете, чи щось, але собі, власне, аналізуючи якісь емоції, якусь ситуацію, не пояснювати нічого словом «нормально» чи словом «ніяк», а брати і шукати, я конкретно відчувала злість, гнів, образу або щось там ближче от до того. Для чого? Слово «нормально», воно характеризує, як правило, те, що такий Умовний дозвіл собі похоронити якісь емоції і забити на них. Ай, нормально, ай, пройде, ай, ай, ай. А виходить, що ми просто обминули низку якихось незручних моментів, проаналізувавши які ми могли насправді дати собі такий хороший поштовх для зросту. Отож, це було 5 простих порад, як розвивати емоційний інтелект. Як завжди, я відкрита до ваших запитань і дуже рекомендую, якщо вас цікавить ця тема, якщо хочеться в ній розвиватися, це придбати гайд про емоційний інтелект, де я детальніше поясню, як його розвивати, як наші емоції подавлялися, розглядаю різні аспекти емоційного інтелекту. Можете придбати гайд за посиланням, я його лишаю тут під відео. Протягом дня після оплати він надійде вам або на електронну пошту, або на Телеграм, тому прошу вказувати актуальний номер. І якщо у вас лишилися будь-які запитання, поради, зауваження тощо, прошу їх залишити у коментарях.